Совок. Цей прогресивний рай для сучасних ліваків. Почекай, Артеме, що ти верзеш? Тобто комунізм – це рай для поціновувачів чужих чоловічих дуб? Здавалось би, як борці з совковим мисленням в моїй уяві стали прихильниками марксизму? На це питання ми, власне, і дамо відповідь протягом цього відео. Сьогодні ми з вами пройдемось по фактах, що змусять вас зрозуміти спорідненість ідеї комунізму та сучасної повісточки соціал-демократичного штибу. Я розповім, як ці дві ідеології знищували та продовжують нищити інститут сім'ї та до чого тут ЛГБТ. Як їхні ідеї, зачаті ще століття тому, продовжують нищити національну свідомість. Що стоїть за гаслом «Моє тіло, моє діло» та чому ми мусимо захищати церкву від варварів, що прикриваються прогресом. Буде цікаво. Ви на каналі Так Званий, а мене звати Артем. Уміло граючи на необізнаності люду, лівачки використовують аналогії та прирівнюють непрогресивного українця до гомосовєтікуса. Ось ніби в СССР негодяї цькували гомосексуалістів за те, що вони гомосексуалісти. А ти, непрогресивний українець, робиш так само, тому тобі треба стулити пельку та уважно слухати нас, сучасних революціонерів. Але якщо згадати політику Союзу до смерті Леніна, то можна з'ясувати, що прогресивне сучасне ліве телятко також свого роду є гомосовєтікусом. А все чому? Ну все доволі просто. Політика комунізму, справжнього такого комунізму, створена по догматам Карла Маркса і існувала саме за часів Леніна. Карл Маркс у своєму маніфесті Комуністичної партії писав: «Знищення сім'ї, навіть найбільші крайні радикали обурюються цим мерзенним наміром комуністів. Ви, комуністи, хочете запровадити спільність дружин, кричить нам хором уся буржуазія. Немає нічого смішнішого за високоморальний жах наших буржуа з приводу уявної офіційної спільності дружин у комуністів. Комуністам немає потреби запроваджувати спільність дружин. Вона існувала майже завжди». Від теорії комуністи перейшли до практики. Так, відома революціонерка та феміністка Олександра Колонтай відстоювала вільне кохання. Концепція вільного кохання яскраво описує теорія склянки води, що поширюється в період з 1918 по 24 роки, і яку пропагувала Колонтай. Зміст теорії полягає в запереченні кохання і зведення відносин між чоловіком та жінкою до тваринної сексуальної потреби. Тобто, коли чоловік бажає зайнятися сексом, а жінка не має відмовити йому. Виходить, що жінки за цією теорією виступають як розхідник, саме це і є тим задоволенням без жодних умовностей. Фактично, з цього і випливає назва теорії «склянка води», тобто зайнятися сексом так просто, як випити склянку води.
Це, звичайно, нічим хорошим не закінчилось, оскільки почалися поширюватися венеричні захворювання, які змусили закрити цей експеримент в СССР. Що ми бачимо зараз у сучасному світі? Прихильники лівих поглядів, можливо, навіть не до кінця усвідомлюючи, пропагують полігамію. Давайте розберемо, що таке полігамія. Умовно, є одна дівчина або жінка, вона веде відносини з одним чоловіком, потім з іншим, змінюючи кожного разу на іншого. Це зазвичай існує завдяки статевим зносинам з кожним чоловіком. Взагалі, стосунків може не існувати, може все завершуватись перепихоном, відповідно кожного разу з іншим партнером. Це якщо дивитись на нинішній світ. Взагалі термін полігамія полягає в одруженні чоловіком на кількох жінках або ж навпаки. Чи не нагадують вам ці сучасні стосунки комуністичні експерименти минулого століття під егідою Олександри Колонтай? Ну, схожість очевидна, заперечувати справді дивно. Цікавий факт. Це відео є таким собі доповненням або ж продовженням до відео моєї колеги Діани з каналу Неавторка, яка зняла схожий матеріал, але трішки з іншими тезами. В цьому відео ви ще з нею зустрінетесь. Взагалі, щоб сповна пізнати суть цього питання, перегляд лише мого відео буде недостатнім, тому по закінченню біжіть за посиланням в описі та дивіться відео від Неавторки. Перша країна в світі, що дозволила робити аборти за всіх обставин, був прогресивний Совєтський Союз. І зробив він це в 1920 році. Давайте пройдемось по абортах трішки детальніше. Чому вони були легалізовані? Все доволі просто. Причина полягає в поширенні так званого вільного кохання, про яке я розповідав хвилинами раніше. Використання контрацепції в совку вважалось міщансько-буржуазним пережитком, тому стали поширюватись венеричні захворювання та небажана вагітність. Тоді вийшов декрет про жіноче здоров'я, який дав зелене світло на вбивство дітей. З роками совок зрозумів, що така політика призведе до зменшення народжуваності і, відповідно, до зменшення кількості майбутніх солдат. Тому вони поступово запроваджували обмеження щодо абортів. У 1926 році заборонили переривання першої вагітності, а аборти зробили платними.
Давайте трошки перенесемось від історії та поговоримо про аборти в сучасному світі. Сучасні жінки, які вважають себе прогресивними, обстоюють гасло «Моє тіло, моє діло», маючи на увазі їхнє право вибору вбивати чи не вбивати дитину в зародку. Для того, щоб вбивство було не таким жахаючим і умовно виправданим, його намагаються дегуманізувати. Люди, котрі підтримують аборти, називають ненароджених дітей купкою клітин, тканиною, порівнюють з апендиксом або паразитом.
Так, неосвіченим людям, що читають новини, можуть нав'язати, нібито аборт – це насправді не вбивство.
Розберімось в цьому. Адепти аборту використовують міфи, котрі потрібно розвінчувати, проте ми зупинимось поки на одному. Міф, що ненароджена дитина – це не людина, а тканина. Отож, в тілі людини розрізняють чотири види тканин – епітеліальну, сполучну, м'язову і нервову. А ембріон не є жодною з цих тканин. Як тільки сперматозоїд успішно об'єднується з яйцеклітиною матері, починається кількагодинний процес утворення зиготи. І зигота, по суті, це вже перша стадія становлення індивіда. Це окрема людина, яка тимчасово потребує підтримки материнського організму. Ще одним об'єктом атаки комуністів стала батьківщина та нація. Так, в згаданому маніфесті комуністичної партії Карл Маркс нещадно критикував і висміював ці поняття. Комуністам дорікають, ніби вони хочуть скасувати батьківщину, національність. Робітники не мають вітчизни, у них не можна відняти того, чого в них немає. Трішки раніше Фрідріх Енгельс у своїй праці «Свято націй у Лондоні» стверджував, що пролетарі завдяки своїй природі вільні від національних забобонів, та що весь їхній пролетарський розвиток та рух є по суті гуманістичним та антинаціоналістичним. Згодом додає, що саме пролетарі здатні знищити відмінності між національностями. Від початку та до кінця існування комуністичний монстр боровся проти так званого буржуазного націоналізму, а по факту нищив національну ідентичність поневолених народів. Комунізм хотів стерти відмінності між народами та у висновку перетворити всіх у радянську людину. Дещо схоже відбувається і зараз, коли під тиском ліваків недовчені змушені погоджуватись з тим, що рас або статі не існує, а все це є лише соціальним конструктом. Радянські прихильники Маркса використовували антигуманні та жорстокі методи знищення націй через фізичне знищення національних еліт, масові вбивства носіїв мов через голодомори та депортації. Сучасні ліваки, зокрема, якщо ми говоримо про ЛГБТ-рухи, пішли іншим шляхом, але суть залишається та сама. ЛГБТ-рухи і споріднені організації, що виступають за права, нерідко у важкі часи створювали акції з підбурювання до розформування націоналістичних військових формувань, що прямим чином впливали та впливають на існування націй та країни. Вони бажали смерті військовим через те, що ті мали інші погляди по відношенню до перевдягнених комуністів. Заважали та заважають перейменовувати вулиці в честь полеглих військових, бо полеглі військові були проти їхніх ідеалів в обличчі розпусти та сексуальних відхилень.
Приклад військових був недарма продемонстрований. Збереження та розвиток нації є метою військових, що піддались критиці або цькуванню з боку ліваків. Ліваки ж є ідеологічними ворогами людей, що мають націоналістичні погляди. Тому, не до кінця усвідомлюючи, лівак на шляху до запровадження та легалізації власних ідеологічних пунктів тим самим знищує міць та здоров'я нації.
Спільнота ЛГБТ маскується під тих людей, що люблять Україну, але за своєю суттю є тими самими комуністами, які хочуть ввести в оману суспільство або ж групу людей задля поширення та легалізації власних ідей. Так робили комуністи в часи коренізації, де, аби легалізувати комуністичну владу, було запроваджено політику українізації, щоб народ не бунтував і вважав владу умовно законною. Комуністи масово українізовували суспільство, замилюючи загрозу, що зберігалася і розвивалася за завісою. Коли маски були скинуті, українці відчули лівацького монстра через голодомори та розстріли. До мене звернулись бійці спецпідрозділу «ХОРТ», які зараз виконують надскладні завдання поблизу Бахмута, з проханням підтримати їхній збір. Для успішного виконання завдань їм необхідні три комплекси аеророзвідки, які включають в себе два види дронів: дрони «Камікадзе», мобільний командно-спостережний пункт, ретранслятор, підсилювач, Starlink та додаткові батареї. Відповідно, кожен такий комплекс коштує 3 мільйони гривень. Закликаю вас надіслати кошти, відмовитись від чогось, що є нині неважливим, та підтримати цей збір. Аби приклад був наочним, я від себе надішлю 1000 гривень. Отож, я покладаюсь на вас, посилання на реквізити будуть в описі до цього відео. Дякую. Наостанок я залишив для вас приклад церкви. На глибоке переконання марксистів у новому суспільстві не мало бути місця таким пережиткам, як релігія та традиція. Релігія і церква були і лишаються для марксистів об'єктом постійного цькування, переслідування та висміювання. Під гаслом «Релігія – це опіум для народу», що вжив Карл Маркс, будуть руками більшовицьких революціонерів знищуватись храми, вбивати священників та віруючих. Релігія знищувалася з метою насадити нову, потворну псевдорелігію марксизму-ленінізму. Так, відомий британський філософ-математик Бертран Рассел, що відвідав СРСР у 1920 році і особисто спілкувався із Леніним та Троцьким, справедливо зауважив у своєму творі «Практика та теорія більшовизму» 1920 року, що більшовизм не просто політична доктрина, це ще й релігія зі своїми догматами і священними писаннями. Усіх незгодних з новою релігією розстрілювали, окрім цього застосовували жахливі тортури.
Після 74 років такого раю, коли система, яка трималася на насильстві, примусі, узурпації громадських свобод, упала, годі було і думати про повернення цього вірусу. Між тим, марксизм повернувся до нас у видозміненому вигляді. Відбулася мутація цього вірусу. Ідеологія культурного марксизму прийшла до країн Східної Європи, на цей раз не із тоталітарного Сходу, а із ліберально-демократичного Заходу.
Сучасні ліваки яро критикують церкву, ба більше переходять до методів залучення церкви в їхні ігри з розумом людей. Папа Франциск на початку 23-го року назвав гомосексуальність не злочином, проте все ж нагадав, що це гріх. Якщо детально вивчити питання щодо Франциска, то стане зрозуміло, що його погляди залишаються соціалістичними.
Вплив церкви заважає затьмарювати розум людей пропагандою, що шириться по всьому світу. Тому їм нічого не залишається робити, як знищити церкву або ж переманити на свій бік, якщо та дуже бажає залишитись в живих. Така спорідненість з більшовизмом має вас наштовхнути на правильні висновки. Наостанок нагадаю, що єдина церква, що залишилася легальною в совку, була РПЦ, і вона, в свою чергу, працювала не в ім'я Боже, а виконувала функцію пропагуючого інструменту для контролю за розумом та світоглядом людей. Якщо не протидіяти цій нелюдській ідеології, то доволі скоро ліваки відбудують те суспільство, до якого прагнули у СССР. Основний контекст цього відео було взято зі статті історика Азова Владислава Дудчака з позивним «Доцент». Він відбув полон в Росії та мужньо поводився перед пропагандистами. Ця вставка слугує такою собі подякою за його роботу. Нагадую ще раз про канал Неавторки, переходьте до неї та дивіться доповнення до цього відео вже на її каналі. Щоб підтримати мене, ви можете долучатись до списку моїх патронів або ж спонсорів в самому Ютубі. Надалі за таку підтримку ви будете отримувати дочасний доступ до моїх майбутніх відео. Не забудьте підтримати спецпідрозділ "ХОРТ". Всі посилання і на канал Діани, і на допоміжні сервіси будуть в описі до відео. А я щиро вам дякую за перегляд. Слава нації та слава Україні!